Вітаємо на каналі Деревосад та Виноград. Сьогодні коротко покажу і поясню, чим ми обробляємо осінній сад, весняний сад і виноградну лозу. Ось таким препаратом «Здоровий сад». В його основі є цинк, мідь, залізо і також сірка. Відповідно, тут на 10 літрів потрібно 400 мл. Я використовую ось таку бутилочку. Вона, я думаю, продається в всіх господарських. Це для того, щоб розводити бензин для бензопили. Таким чином, мені треба 400 мл. Олія наша виглядає ось так. Це соєва олія. Перед тим я її вже взбовтав. Сьогодні нарешті дочекався, що температура на Львівщині піднялася трохи, бо у нас вже був перший сніг. 400 мл. Виливаю я її сюди. Тут у нас ось таке виходить. Обов'язково добре взбовтати саме нашу робочу рідину. Я використовую господарський міксер. Ось такий у нас робочий розчин получився. Я використовую акумуляторний ранець. Він на 16 літрів, тобто я зараз забовтав на 10 літрів, також ще на 200 мл добовтаю на 5 літрів. Зараз я замішав на 10 літрів, так як в мене оприскувач на 16 літрів, я використовую ще 6 літрів і туди добавлю 200-250 мл робочого розчину. Ну, готового концентрату, точніше, здорового саду. Використаю 200. Це хороша альтернатива для тих всіх, хто не любить заморочуватись оце, бовтати залізний купорос, мідний купорос. А це, наприклад, альтернатива всьому 30D, 30V, зимовіту, Oil Mix, всьому олійному. Тобто тут олія, залізо, цинк, мідь і сірка. Сірка виконує тут функцію, до речі, більше навіть весняну, ніж зараз. Тобто сірка, ми всі знаємо, що працює при вищих температурах, тобто вона тут має накопичувальний ефект. Вона проникає глибоко в кору, залишається там до тих часів, поки прямі сонячні, скажімо так, лучики не нагрівають оцю кору до тої температури, щоб вона стала робочою. Коли вона стає робочою, вона якраз виконує функцію акарицидну. А олія у нас виконує функцію, щоб закрити всі пори проти цикадки і всіх зимуючих шкідників. Наш оприскувач повністю заповнений. Після цього, коли ми його гарно взбовтали, розвели все до однорідної маси, це наш робочий розчин. Не затримуємося об часі. Ідемо обробляти. Будемо обробляти молоді дерева. Їх цього року побило ось так цикадкою. Тому такі дерева не пропускайте, обільно гарно полийте, щоб всі пори закрилися, щоб всі шкідники і яйця, які там залишились в корі, щоб не задихнулися. А залізо, цинк, мідь, вони ще зроблять фунгіцидну дію для дерева. Обільно покриваємо. Проводимо також обробку остатню вже виноградної лози. Наша виноградна лоза визріла повністю до кінця, її вже можна обрізати, але перед обрізкою ми завжди її обробляємо. Це допомагає навіть кращому перезимуванню. Я вкриваю землею, і в принципі оця олія, яка є в основі здорового саду, вона робить трохи плівку. За рахунок цього воно краще перезимовує. І навіть ті, які трошки не дозрівали, я бачу лози, вони також все-таки, скажімо так, не випрівають, не вигнивають. Тобто перезимування, можливо, це на мою суб'єктивну думку, мені здалося так, але все-таки мені здається, що допомагає трохи більш краще перезимувати. А мідь, цинк і залізо, сірка, яка є в основі, вони ще роблять фунгіцидну дію. Ну, сірка, звісно, акарицидна. Тому це потрібно обов'язково, як на мене. Після такої обробки, коли минає 7-8 днів, я починаю вже обрізку. Ми це також обов'язково знімемо. Це, наприклад, багаторічний кущ. Тут повідстрілювало із голови достатньо багато лоз для омолодження. Ми не працюємо зі сучком заміщення. І це все ми також знімемо.